Сьогоднішня медитація більше для чоловіків. Звісно, жінки теж можуть прослухати її, вони теж знайдуть багато відповідей на питання, але давайте ми подивимося у глибоку суть. Зробіть глибокий вдох, глибокий видох, сфокусуйте себе у ділянці третього ока і інтуїтивно через дихання заходьте всередину себе і просто говоріть вголос те, що я буду проговорювати зараз. Робіть цю роботу разом зі мною. Це допоможе вам частково відродити себе із психологічного аб'юза зі сторони жінки, мами чи ще когось. Безсилля. Я приймаю тебе. Безпорадність. Я приймаю тебе. Безвихідь. Я приймаю тебе. Відчувайте, коли ви говорите ці фрази, ви просто говорите це в поле, начебто там, в просторі, ви бачите тих людей, які відчувають себе безсильними, слабкими, без виходів. І говорячи безсилля, я приймаю тебе, безпорадність, я приймаю тебе, безвихідь, я приймаю тебе. Одночасно приймаєте тих людей, які є в цьому стані. Ви їх просто відчуваєте. Їх зараз так багато, що коли ви перестали відкривати своє поле, ви почали відчувати їх в більшій степені. Ти зараз відчуваєш це не тільки у своїй дружині, а всюди, у всіх. І тобі здається, що ти і є та безвихідь, безпорадність, тупіковість, начебто ти і є цей стан. Ти з'єднав себе і ці стани в одному цілому. І з цього моменту ти втратив істинне розуміння себе. А істина, вона в розумінні, в безсилля істина в силі, безвиход, істина в виході. І завжди вихід є істина в цьому, щоб шукати вихід. І зараз достатньо зрозуміти і сказати: сила, я приймаю тебе.
Допомога, я приймаю тебе. Вихід, я приймаю тебе. І усвідомлюйте, що це також ті люди, які можуть зараз своїм полем дати тобі самому відчуття сили, виходу і допомоги, що це також є і має місце бути. Це є також, як є безсилля, так само є і сила, як є безпорадність, так є і допомога, як є безвихідь, так є і вихід. Відчувайте, що ти зараз інтуїтивно уявляєш ваги, і все збалансовується на цих вагах. Цей баланс існує. І тоді, коли тобі здається, що щось перевісило груз відчуття себе, щось, якась одна сторона переважує, у тебе відбувається перекос вправо, як зміщення. І друга частина, ти просто не усвідомлюєш, що одночасно у просторі є люди протилежні. Є жінка, яка робить тебе безсильним, а є жінка, яка може дати відчуття сили. Є жінка, яка робить чоловіка безпорадним, а є жінка, яка бачить в чоловікові допомогу. Є жінка, яка робить життя чоловіка безвихідним, а є жінка, яка робить свого чоловіка і показує, ти можеш вийти. І зараз усвідомлюй, ніби ти по ліву частину, і ліва сторона розуміє, що є жінка, яка може бачити тебе сильним, і тоді їй не треба буде доказів твоєї сили, що є жінка, яка може бачити допомогу, і тобі не треба доказувати, що це можеш робити, що є жінка, яка може бачити, що ти знаходиш вихід, і тобі не потрібно доказувати. Тобто жінка уже бачить це з самого початку як істину тебе. Коли це іде як істина себе, і тоді не потрібно доказів.
І тоді жінка це просто відчуває як стан від чоловіка, не вимагаючи доказів проявлення у матеріальному світі. І вона сама стає сильною, здатною допомагати. Вона сама теж такою стається, жінка. І зараз відчувай, як твоя ліва частина балансується, праве і ліве збалансовується. І начебто твій хребет – це стовп, а ліва і права частина, вони в балансі. І зараз, погружаючись всередину себе, подивися в ділянку серця, тому що серце в чоловіків закрито частіше. Яка фраза зі сторони матері в адрес батька одного разу тебе дуже ранила? Подивися оцю фразу, про що вона? Що це за фраза? Шукайте цю фразу усередині. Про що ця фраза? Озвучте цю фразу зараз для себе. Що це? І в цій фразі яке почуття було закладено? Можливо, там була неповага до мужчини, претензія, відчуття, почуття якісь, домінування, відчуття домінування. Де це в тілі? У чоловіка сила у чому? В його статевих органах, в яєчках. І те, що ми говоримо про життя, там дозрівають клітини, які дають життя, продовження життя. А у жінки дозріває яйцеклітина в яєчниках, а у чоловіка в яєчках. І коли удар жінки нижче пояса, то для мужчини це дуже травматично по його достоїнству. І там починає знищуватися життя, якість того життя яке чоловік може дати для оплодотворення своєї дитини. Тому такий чоловік не може оплодотворити жінку на здорову дитину, тому що він не відчуває уже свою силу. І коли у чоловіка, можливо, народиться син, він боїться дати йому життя, тому що він боїться, що цей син побачить мене ніякого, безпорадного, таким, яким бачила мама батька. І я тоді відмовляюсь давати життя потомству і знайти ту жінку, яка може мені народити цього сина. Мається на увазі те, що може бути сьомий син, і він відмовляється народжувати, тому що відчуття себе, що я не можу дати здорове потомство. Дихай і інтуїтивно відчувай сприйняття себе, ту силу, яка в тебе в яйцях. Відчувай цю силу. Жінка відчуває у яєчниках. Нагадую. Кажи собі, я відчуваю силу роду. Я відчуваю силу на продовження роду. І мені дуже важливо вкласти свою силу для продовження цього роду. Вкласти в жінку, яка цього достойна, яка гідна виховувати мого сина як мужчину, яка зможе передати почуття поваги до чоловіка, в тому числі і сину. Тому що якщо жінка поважає, вона буде виховувати і сину у повазі. Тому що якщо жінка не поважає чоловіка, вона не зможе передати полем почуття поваги чоловіка. Вона буде відчувати його слабким, безпорадним, таким же самим, як вона бачить його батька. І такий син не зможе відчути себе сильним. Це іде через прийняття мами свого мужчини. І тут просто достатньо. Я хочу зустріти ту жінку, яка може прийняти мою силу в сині і виховати з нього мужчину. Просто створіть цей намір.
Скажіть, я проявляю намір зустріти достойну жінку, яка зможе виховати мого сина, яка зможе дати ту силу, яка є в мені, в моїх поколіннях, у моєму роду, і приумножити в ньому цю силу. Це може зробити тільки та жінка, яка поважає чоловіка, не та, яка служить і прислужує. Це не про це. Уважає мужчину і його силу. І якщо жінка поважає чоловічу силу, вона йому не прислужує, вона відчуває себе на рівних. Вона йому не фальшивить, вона відчуває себе рівною, вона відчуває свою гідність. Це інший стан. Відчувайте це полем. Дихайте. Така жінка не досягає бажаного через приниження чоловіка. Ти козьол, іди заробляй, вона не використовує свої маніпуляції. І він, щоб виправдатися, що він не козьол, іде працювати. Це не про це. Вона відчуває відчуття свого достоїнства, що одночасно чоловік відчуває себе достойним поруч з такою жінкою. Це автоматично йде через поле жінки, тому що якщо жінка не відчуває, вона прислуговує, то і мужчина буде слабкий, тому що він не хоче служити, він не хоче лизати п'ятки, він не хоче цього. Він хоче просто бути достойний. І нехай це полем зцілюється. Все те, що з дитинства зберігалося у ваших статевих органах. І через це прийняття себе ви знайшли таку жінку, точно таку, як мама, яка не вміє бачити у чоловікові силу, яка добивається маніпуляціями. Просто через цю енергію ви вибирали собі жінку, відчуваючи її рідною.
Ви нібито влюблялись, синхронізувалися по енергії. Ви просто відчували рідну душу, тому що син відчуває жінку через маму. І нехай це міняється. І від відчуття цієї сили важливо зранку, коли ти просинаєшся, відчути цю силу зранку, тому що у чоловіків ерекція, як правило, зранку, якщо це мужчина, який відчуває концентрат сили. Ця сила приходить у його тіло, щоб дати життя наступному тілу, зачаттю. Тому статевий акт, сексуальний контакт важливо ранішній. І тоді будуть всі в ресурсі. Якщо це вечором, це вже не ресурсний стан, це вже не про це. Дихайте. Як ви себе зараз почуваєте? Дайте зворотній зв'язок, поставте лайк цій медитації. Важливо, щоб багато мужчин прослухали цю медитацію. Зробіть розсилку на цю медитацію. Станьте сопричасниками життя інших мужчин. Нам важливо, щоб багато мужчин відновили у собі цю силу, щоб їх перестало косити поле. Відчувайте це. Напишіть свій коментар під цим відео. Це дозволить його рухати вперед. Зробіть свій вклад в соціум. Це буде ваш вклад в соціум для інших, якщо інші зможуть побачити і відчути це. Аналізуйте. Енергія, усвідомлення, все це буде ще відбуватися десь 5-6 днів. Буде йти така перенастройка. Ті, хто не зрозуміли щось для себе, рекомендую прослухати ще раз і поділитися з іншими. Тому до зустрічі, аналізуйте, обнімаю вас.